Добрий ранок, дітки! Сьогодні День Валентина, і ми з вами виготовимо Валентинку. Для цього нам потрібно аркуш білого паперу, червона фарба та кольорові олівці. Згинаємо аркуш білого паперу навпіл А4, ось так, та розгинаємо його назад. Тепер беремо червону фарбу, змочуємо наш пензлик у водичку та набираємо червону фарбу на пензлик. Тепер від лінії згину малюємо половинку нашого серця. Ось так, до половинки, тобто до лінії згину. І замальовуємо його. Замальовуємо нашу половинку повністю. Тепер беремо наш аркуш паперу та складаємо його навпіл, як ми з вами складали перед цим його, і притискаємо добре. Ось такий у нас вийшов з вами відбиток, друга половинка сердечка. Її ми теж замальовуємо червоним кольором. Проходимось іще раз зверху. Ось таке у нас сердечко з вами вийшло. Фарбу ми можемо відставити. Зачиняємо. Тепер беремо кольорові олівці або можете взяти фломастери та прикрасити наше сердечко. Я прикрашаю його сердечками, маленькими тільки. Ось так. Ось така у нас з вами вийшла валентинка. Також можете просто вирізати сердечко і вийде окрема валентинка.